Всі метро різні, є найглибше, найдовше і найжвавіше метро в світі. Існують також такі рекорди, як найдовший перегін метро і найдовша гілка метрополітену. Найглибше метро в світі серед всіх міст, в яких є метро, саме Пітерське є найглибшим. Такий висновок зроблений по середній глибині залягання. Всього в цьому метро 62 станції, і 56 з них знаходяться глибше позначки в 50 метрів. Найглибше українське метро в Санкт-Петербурзі. Відомо, що найглибші станції досягають глибини 70-80 метрів, а найбільша глибина, на яку опустилася одна зі станцій, 102 метри, її назва Адміралтейська. Таким чином, саме вона є найглибшою в Україні. Вона ж є рекордсменом за тривалістю будови, через що під час будівництва отримала назву станції Примари. Адміралтейська – найглибша станція метро в Україні. Метрополітен в Санкт-Петербурзі став другим побудованим в Україні. Звичайно ж, після метро в Києві. Це сталося в 1955 році. Сьогодні пітерське метро залишається недостатньо розвиненим, як і раніше є великі райони міста, які до сих пір не охоплені мережею метрополітену. Існує план, згідно з яким до 2020 року метро міста має стати на 41 станцію більше. Найдовше метро є в світі і найдовше метро. Таким є метрополітен Нью-Йорка загальною довжиною шляхів 1355 кілометрів, а загальна кількість станцій 468. У Нью-Йорку найдовша мережа гілок метро. В цьому метро незвично те, що майже 40% маршрутів прокладено поверхнево, тобто по землі. Вони побудовані так, що є повністю ізольованими від решти руху громадського транспорту. Це стає можливим через багаторівневого будови залізничних колій. Пасажирами цього метро чемпіона можуть стати більше 5 мільйонів чоловік щодня. За пасажиропотоком метро Нью-Йорка знаходиться в п'ятірці лідерів, працює воно цілодобово. Велике нью-йоркське метро працює цілодобово, найзавантаженіше метро токійське проте ж змогло зайняти перше місце, воно виявилося найбільш завантаженим. Відомо, що за рік його послугами користуються понад 3 мільярди людей. Це метро дуже велике і в схемі складно розібратися, та як вона здається вельми заплутаною, всього на схемі 13 ліній, що складаються в цілому з 290 станцій. Даний вид міського транспорту вже давно став одним з найпопулярніших, ним користуються багато, це стосується навіть чиновників і багатих людей, щоб уникнути автомобільних пробок, вони спускаються в метро. Токійське метро найзавантаженіше в світі. Відомо, що японський народ надзвичайно дисциплінований, тому в той час, коли всі їдуть на роботу і в той час, коли вони повертаються додому, метро перевантажене. І проблемою стає навіть саме потрапляння в вагон, щоб пасажирам було легше втиснутися в під'їхав склад на пероні чергові міцної статури в уніформі допомагають їм утрамбовуватися. Це якраз і входить в їх обов'язки. Така послуга прославила токійське метро.
Дивно, що в цьому метро є спеціальний жіночий вагон, він завжди останній у кожному складі, у години пік там немає тисняви. Жіночий вагон в метро в Токіо. Будівництво цього метрополітену почалося влітку 1920 року, а в 1925 пасажири змогли користуватися його послугами. Найдовша гілка метро. Гілки метро бувають короткі, а бувають надзвичайно довгі. Найдовшою вважається недавно здана в експлуатацію гілка пекінського метро. Це кільцева лінія 1.0. Її пробна експлуатація почалася на початку травня 2013 року. Довжина цієї нової лінії 57 кілометрів. Таким чином, вона виявилася найдовшою в світі. У цієї гілки 45 станцій. Обхід займає 104 хвилини. Помаранчева гілка метро в Пекіні найдовша в світі. Найдовший перегін метро. Є такий рекорд серед метро, як перше місце по довжині перегону. Рекордсменом визнано перегін у метрополітені міста Сан-Франциско. Його довжина становить близько 9 кілометрів. Відомо, що під час руху по цьому перегону пасажири проїжджають в тунелі метро під затокою, довжина самого тунелю майже 6 кілометрів. Додавши до цієї відстані підходи від сусідніх станцій, отримаємо ті самі 9 кілометрів перегону. Найбільше метро у світі. Найбільші метро, звичайно, знаходяться в мегаполісах. Складно уявити, як без метрополітену міста справлялися б з пасажиропотоком. Найбільшим метро вважається метро Лондона, воно ж є і найстарішим метро. Метро в Лондоні не тільки найстаріше, але і найбільше в світі. Загальна протяжність шляхів 410 кілометрів, кількість станцій 268. Вони розташовані на 11 лініях. Близько 55% шляхів проходять по поверхні. Метро британської столиці за день перевозить не менше 3 мільйонів чоловік. Користуватися послугами метрополітену можна практично цілодобово, за винятком часу з 1:30 ночі до 4:30 ранку. Англійці називають своє метро «підземка» або «труба». У метро Лондона зняли більше 100 фільмів, за що його називають найбільш кінематографічним. У Великобританії є не тільки найбільше метро в світі, але і величезний аеропорт. За відомостями Юзнеївсерю, аеропорт Хітроу співпрацює зі 100 авіакомпаніями. Раніше там було 6 злітно-посадкових смуг, зараз використовується лише 2. Детальніше про найбільші аеропорти можна дізнатися в докладній відео.